Передріздвяні роздуми, день 38. Утеча Святої Родини до Єгипту. Виконавши в Єрусалимському храмі всі приписи закону щодо жертвоприношу Ісуса, Йосип, Марія та Ісус повернулися до Вифлеєму, де сподівалися прожити спокійно до якогось часу, бо вже й приміщення для них знайшлося краще, ніж печера. А тут несподівано Бог посилає ангела, який передає Йосифі наказ взяти Ісуса і Марію, тікати до Єгипту і там перебувати, доки не прийде наказ повертатися. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми і послав побивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав, був від мудреців. Отже, причина втечі святої родини – це злоба Ірода. Хоч він стільки чув дивних речей про новонародженого Ісуса, не повірив, що це був Месія. Якщо не повірив, хоч знав, то й тому проявляється його каргідна злоба. Він боїться втратити свій земний трон, який здобув злочинством і неправдою, тому попадає в лють і вирішує вбити Ісуса. Так поводиться кожен грішник, він вбиває Ісуса в своєму серці, якщо ж до цього не доходить, то бодай ставиться до нього холодно. Не помогло Іродові його намагання вбити Ісуса, якраз того, що він хотів убити, не вдалося піймати. А сам Ірод виставив себе на посміховисько і вдивлявся облудним спокоєм. Пристрасті є лихими порадниками, бо зводять з правильного шляху, зроджують підозріння, засліплюють, виставляють на глум і остаточно стягують кару. Побачив Ірод, що мудреці насміялися з нього, та найбільше поглумився з Ірода Бог. Думав Ірод підступом піймати Бога, тому посилав мудреців поклонитися новонародженому Месії. Думаючи, коли б він сам пішов відразу, тоді Ісус втік би, а мудрецям в простоті покажеться і тим зрадиться. Коли ж Ірод був такий кмітливий у всьому іншому, чому ж не знав, що Бог є всевидющим і всемогутнім? Уявімо собі дві картини – палац Ірода і колиба святої родини. Палац Ірода – це показність, догідництво, багатство, розкоші, пристрасти, але і неспокій, переполох, метушня, справжній образ світового життя, ворожого Богові, помешкання святої родини – це образ життя Божих праведників у мирі і щасті, хоч бідно в хаті, проте сплять спокійно і працюють вдоволені.
бо чуває над ними Боже провидіння. Ірод – це образ гонителів Христової церкви. Як Ірод переслідував Ісуса і святу родину, такими завжди були гонителі церкви, хіба що способи змінилися з часом і зміною обставин, однак завжди той самий гнів, ненависть, облуда, підступ і завзятість гонителів, теж і наслідки такі самі. Ісус у своїй церкві так само терпить і так само рятується. Божий знак святої родини, як же мудреці вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився у сні Йосифі і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет, і зоставайся там, аж поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Наказ проходить від Небесного Отця, який чуває над своїм сином, як чуває над усіма своїми дітьми. І хоч Небесний Отець постановив, що Ісус має вмерти за спасіння людей, і тут трапляється нагода, не дозволяє на це, бо ще не прийшла година, встановлена Богом, а від рішення людей Бог не залежить, і Божі вороги не можуть змінити його планів. І поки вийшов наказ Ірода, Ісус вже був в безпечному місті. Так Бог чуває над своїми дітьми, як мовив псалмоспівець: «Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйне пасовиська Він дає мені лежати, веде мене на тихі води, Він відживляє мою душу, веде мене по стежках права, імени свого ради. Навіть коли би ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Перед моїм противником ти голову мою помазав миру. Добрість і милість будуть мені супроводити всі дні життя мого». Отож нічого нам не станеться, якщо Бог цього не схоче. І навпаки, хоч би ми тікали від чогось на край світу, не втічемо від цього, якщо Бог нам це призначив. Коли, отже, небезпека загрожує життю Божого Сина, Отець Небесний його рятує, але для цього використовує звичайний спосіб, дає наказ Йосифу, якому постановив опікуном святої родини. Не звертається до Ісуса чи до Марії, лише до голови родини, не беручи до уваги його святости, кількості заслуг, але закон першенства влади, авторитет Йосифа Бог скріплює просвідчення, що він правильно виконав доручення. Кожна спільнота має встановлений Богом авторитет, владу, за допомогою якої Бог рядить одиницями. Тому апостол Павло попереджає: кожна людина нехай кориться вищій владі, нема бо влади, що не була би від Бога, і ті існуючі влади установлені Богом. Тим, хто противиться владі, противиться Божому велінню, а ті, що противляться самі на себе, стягує суд. Вона бо слуга Божий тобі на добро. Така влада існує в кожній спільноті, в родині, державі, в церкві. Ніяка людська спільнота не встоїться і не виконає свого завдання без влади, а послуг владі є фундаментом спільноти. Крім одного Бога, кожна інша влада є підрядна, тобто залежна від іншої вищої. Тільки Бог від нього не залежить, бо він має найвищу і абсолютну владу. Бо над високим чатує вищий, а над ними ще вищий, а вищого від Бога нема нікого. Тому треба подивляти покору опікуна, його делікатність у виконання влади та готовість слухати вищу владу. Йосиф дає наказ, але в свідомості, що цього вимагає ще вища влада, а він є лише знаряддям служителем вищої влади. Його постава і голос неначе неособові, що явилася особа Бога. Таким чином уникає гордості, показності своєї особи, уникає ілюзій, розчарувань та не обтяжує підданих послугом. Йосиф одержує наказ від Бога під час сну, коли його свідомість напівприспана, але виконання наказу має бути свідоме, рішуче і негайне. Він був чуйний на голос Божий, і то не тільки вдень, але й вночі, так що Бог міг сміливо кожної миті наказувати, бо Йосиф завжди слухняний і після одержання наказу не дрімає. Обставини наказу, хто наказує Отець Небесний, цим він виявляє своє постійне дбання про свого сина і про всіх своїх дітей. Через кого? Через ангела, який ім'я Боже промовляє, аби таким чином навчити нас, що Бог не дає безпосередньо своїм наказів, лише своїх служителів, які не тільки самі мають виконувати Господню волю, але переказувати й іншим, без огляду на свої особисті здатності. Їх треба слухати задля авторитету, яким Бог їх наділив. Кому дає наказ? Не Марії, хоч вона була святішою від Йосифа, не Ісусові, хоч він є Божим сином, але Йосифу, бо він голова родини, і тільки таке його завдання, як короткими і рішучими словами, коли серед ночі, під час сну і відпочинку, коли людині найтяжче взятися до праці, але вже тут проявляється дух Євангелії, яка вимагає постійного чування і готовності виконувати Господню волю. Ісусе новонароджений, допоможи мені, щоб я була такою виконавчою і виконувала Господню волю, як святий опікун Йосиф. Допоможи мені, щоб я любила свою владу, була підвладні владі, щоб я була покірна, як святий Йосиф.
Допоможи мені завжди пам'ятати в моїх молитвах про мою вищу владу. Амінь.